Не знаю, як ви, але я вже просто не уявляю свої руки без ось цього компактного та зручного девайсу. А якщо серед вас ще до цього часу є ті, у кого його немає, то скоріш за все ви просто не знаєте всіх його особливостей, щоб зрозуміти його корисність. Тому давай розповім, які є зараз доступні варіанти, орієнтир, як обрати для себе правильно та чому Apple Watch не просто годинник, а справжній помічник у нашому повсякденному житті. І почну з того, які наразі доступні найновіші рішення з трьох різних категорій. Це Apple Watch SE 2, вважається бюджетним варіантом і найдоступнішим серед них всіх. Далі Apple Watch 8, це я би назвав базовий варіант, та Apple Watch Ultra, єдиний в своєму роді ультраспортивний годинник саме від Apple. Вони поділені для того, щоб кожен взяв для себе саме те, що йому потрібно, та не переплачував за функціонал, який не буде використовуватись. Наприклад, Apple Watch Ultra створений для тих, кому потрібна найбільша стійкість до різних випробувань, бо у нього міцний титановий корпус, а найголовніша помітна відмінність — це те, що захисне скло екрану більш захищене, щоб не боятися ударів, коли, наприклад, десь емоційно розмахуєш руками. Також з вагомих переваг це автономність при моєму використанні приблизно у 3 рази краще за дві інші версії. Відповідно, це буде дуже жирним плюсом, якщо, наприклад, бігаєш на дуже довгі дистанції. До речі, повноцінний огляд на Apple Watch Ultra є на каналі. А от такі версії, як Apple Watch 8 та SE 2, уже візуально доволі схожі, тільки восьма серія має тонші рамки дисплею та має з додаткових фішок це датчик температури тіла, можливість здійснити електрокардіографію, так званий ЕКГ, є функція Always On Display та можна відслідковувати кисень в крові. Ну тобто компанії потрібно було чимось пожертвувати, щоб здешевити модель SE. Але це ніяк не означає, що вона сильно гірша, це тільки означає, що якщо перерахований функціонал тобі не потрібен, то береш відповідну модель. По функціоналу то базовий і основний — це слідкувати за вашим здоров'ям та фітнесом. Вбудовані сенсори дозволяють вимірювати ваш пульс чи навіть сповіщати, наприклад, при його порушенні, коли він занизький чи зависокий, вести статистику щодо активності, кроків та калорій. Також є можливість встановлювати цілі, сповіщати про їх досягнення та навіть надсилати попередження у разі надмірної або низької активності. Вийшов на пробіжку, можеш відслідковувати всі потрібні дані, при цьому ще й записується маршрут з допомогою GPS, ну а по закінченню та за потреби можеш, наприклад, проаналізувати, які моменти потрібно покращити. Також я особисто дуже люблю встановлювати таймери, запускати секундоміри, і це все може бути паралельно до запущених інших функцій, того ж спортивного режиму під час бігу. І думаю, не менш важливі такі функції, як виявлення падіння чи автомобільної аварії, які в певний момент можуть врятувати життя. Також Apple Watch створені, щоб зробити ваше життя більш організованим. Він дозволяє налаштовувати нагадування про зустріч, події, прийом ліків та інші важливі речі. Всі сповіщення отримуєш безпосередньо на своєму зап'ясті, що дозволяє швидко переглянути їх і здійснити необхідні дії. Є можливість навіть відповідати на них безпосередньо з годинника, що особливо зручно в тих випадках, коли телефон не досяжний. І для мене особисто це одна з найприкольніших фішок годинника – відслідковувати всі сповіщення, бо в першу чергу мене, а в другу чергу оточуючих не дратують звукові сповіщення від вхідних дзвінків та сповіщень. Бо iPhone у мене постійно у режимі вібрації, а всі сповіщення відслідковую завдяки годиннику, який також завжди в режимі вібро. І ніколи та нічого, я би сказав, неможливо пропустити. До речі, якщо живеш не сам, то однозначно рекомендую встановлювати будильник саме на годиннику і в режимі вібро. Так зменшується шанс розбудити вашу другу половинку замість гучного сигналу з самого ранку, що ж сусіди з вами будуть прокидатися. Також у них всіх є власна пам'ять, а це означає, що є можливість завантажувати улюблену музику, щоб слухати, наприклад, під час пробіжок напряму з годинника. Звичайно, якщо не любиш в такі моменти брати з собою смартфон, як от я. Правда, є один нюанс, що це працює тільки з Apple Music і, здається, Spotify, а для користувачів YouTube Music, як от я, на даний момент такої можливості все ще немає, на жаль. Але якщо iPhone завжди з тобою, то в незалежності від музичного сервісу буде можливість керувати музикою з годинника, тобто використовувати його як пульт. Наприклад, якщо ввімкнув музику з iPhone, який на зарядці, та відтворюєш її на Bluetooth колонці або на Mac. Також додаткового і цікавого функціоналу, який я особисто досить часто використовую, це розблокування MacBook або Mac, керування камерою iPhone, вбудований диктофон, бо в годинника є мікрофон і динамік, шазамлю музику, ліхтарик з допомогою екрану та моє найулюбленіше – це безконтактна оплата, бо вона може працювати навіть коли поряд немає iPhone, наприклад, знову ж таки на пробіжці. Ну і всього піднявши руку, то миттєво дізнаєшся, що очікує найближчий час по погоді. Ну чи можна активувати, наприклад, звукове сповіщення на iPhone, якщо не можеш його знайти. Але до себе привертають увагу не тільки найновіші Apple Watch, бо, можливо, найуважніші помітили, що у мене Apple Watch 4 серії. І як людина, яка особисто користувалася і Apple Watch Ultra, і Apple Watch 7 серії, хочу зробити шикарний комплімент Apple Watch 4 серії. Бо навіть не дивлячись, що це модель 2018 року, вона поводиться, по суті, так само приємно, як і останні моделі. А це говорить тільки про те, що в незалежності від того, який Apple Watch візьмеш, точно будеш від нього кайфувати. Ось таке для себе зробив прекрасне відкриття, зрозумівши, що мені всього функціоналу, який, наприклад, є у останніх моделей, не потрібно, а дана четверта версія покриває всі мої потреби, та ще й так само кайфово працює, то і вам спокійно раджу звернути увагу і на старіші моделі, і навіть на бувші у використанні, тобто БВ-модельки попередніх серій, з якими можеш ознайомитися та підібрати собі на сайті Tehno Yizhak. Якщо маєш якусь, наприклад, стару техніку Apple, яку хочеш оновити або обміняти, наприклад, на той же Apple Watch, то в Tehno Yizhak також є послуга Trade-In, яка максимально прискорить даний процес оновлення, ну а вся інформація є на сайті. Але все ж давайте поділюся основними відмінностями між версіями годинників, де Apple Watch 4 це як база з усім потрібним функціоналом, ну, на мій погляд, звичайно. У Apple Watch 5 вже з'явився компас, функція Always On Display та пам'яті стало 32 ГБ замість 16.
У Apple Watch 6 з'явився датчик кисню в крові, а у Apple Watch 7 зменшилися рамки, відповідно, трохи прикольніше виглядає дисплей. У Watch 8 з'явився датчик температури тіла і швидка зарядка, а в ультрамоделі це більш захищений корпус до зовнішніх чинників, краща автономність та більш яскравий дисплей. Watch SE першого покоління це Watch 5 без функції ЕКГ, а Watch SE другого покоління це Watch 6, бо рамки дисплей такі ж, але без функції Always On Display, зате процесор як у нового Watch 8, і також без ЕКГ та без датчика кисню в крові. І це, по суті, всі основні відмінності, про які вам варто знати. Ще, впевнений, багатьох з вас цікавлять моделі з підтримкою eSIM, то зразу розчарую, що даний функціонал в Україні не працює, тому великого сенсу в даних версіях наразі немає. Ну хіба брати на перспективу, але коли це настане, поки нікому не відомо. Як показує мій приклад, будь-який з них може спокійно покрити, напевне, більшість потреб 90% користувачів та додати більшої зручності, функціональності і, можливо, навіть прокачати твою продуктивність. А якщо цікавить якийсь спеціальний функціонал, то вже потрібно дивитися до конкретної моделі, в якій він присутній. Коротше, в цьому малюку ціле комбо корисностей, і точно можу сказати, спокійно вибирайте будь-який з них, який більше подобається чи який підходить по бюджету. І я впевнений, точно не будете розчаровані і отримуєте задоволення від використання. Ну а якщо хтось з вас задасть питання, чому не було згадано про Apple Watch 3 і нижчі серії, то думаю, відповідь буде очевидна, бо вони морально застарілі як по дизайну, так і по оновленнях, бо вже офіційно не підтримуються. Всі корисні посилання будуть, як завжди, під цим відео. Ну а з тебе вподобайка, підписка, донат на ЗСУ. Ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.